Сьогодні я вам покажу, як користуватися FlutterFlow. Я покажу вам зараз, як зареєструватися, як користуватися веб-додатком, покажу, де знайти десктопну версію і тому подібні речі. Для того, щоб зареєструватися швиденько, нам потрібно перейти на сайт FlutterFlow.io. Далі натиснути Start for Free. Нас перекине на сторіночку, де ми можемо зареєструватися, створити аккаунт свій за допомогою Google, Apple, можемо з GitHub чи Microsoft. Я виберу, щоб швиденько вам це все продемонструвати, виберу через Google аккаунт. Нас, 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 нас. Ось. Так. Що ми бачимо при першій реєстрації? Ну, вибираю нашу роль, девелопер, стартап. Ну, це все воно. Це така. Вони в FlutterFlow ведуть таку статистику, просять, щоб зібрати такі дані. Добре, ось. Ось як нас зустрічає FlutterFlow. Він нам видає таке вікно. Вікно, в якому ми бачимо, воно розподілено на дві частини. Перша частина вона тут буде показуватися про наші проекти в подальшому, як ми їх будемо створювати. Тут ми можемо вибрати команду, якщо вона у нас буде в подальшому під'єднуватися, якщо декілька розробників будуть розробляти, тут можна ці всі речі обирати, можна вибрати ресурси. Ось тут ми можемо завантажити десктопну версію додатку, документацію різну отримати і тому подібне. Тут у них є свій канал, можна подивитися відео, дуже, до речі, дуже цікаві. Документація в них дуже хороша, я також нею користуюся, там дуже гарно все описано і дуже зручно те, що там є такі анімації, такі моменти, де що натиснути, що обрати, тому подібні речі. Також тут у них є маркетплейс їхній, ми можемо тут подивитися на те, які вони нам пропонують безплатні додатки, їх можна налаштувати під себе, тому подібні. Не тільки додатки, а й різні сторінки, компоненти, бібліотеки, тому подібні речі. Це все також можна тут знайти. Так, ком'юніті. Тут ми можемо бачити нашу реферальну силочку, можемо бачити наш аккаунт, наш план. У нас зараз буде безкоштовний план. Так, давайте приступимо. Так, я хочу створити, значить, тестовий додаточок. Його напишемо тест просто, так якби для вас, щоб показати, як все відбувається.
Так. Нас зустрічає у нас чистий додаток на FlutterFlow. Зайшовши в середовище розробки FlutterFlow, ми бачимо різноманітний функціонал. Почнемо розглядати меню. Тут їх є два: це верхнє меню і ліве головне меню. Ми його будемо саме найбільше використовувати. На протилежній стороні у нас властивості, де відображається кожного компонента. Посередині у нас робоча зона, вікно фрейму, де ми бачимо наші зміни, які будуть відображатися в самому додатку. Наступний відеоурок я запишу саме по верхньому меню, і так ми будемо продовжувати.